Всім доброго вечора, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось такий от невеличкий частотний перетворювач ABB ACS 550, далі не зрозуміло. Ну, коротше, цей маленький частотничок крутить малючок, крутить двигунчик на 18 кВт, і крутить він його в режимі нон-стоп 24 на 7 без зупину. На даний момент він працює, але працює як? При наборі потужності обертів до 30-35 Гц він працює нормально, а коли виходить вже на максималку свою на 50 Гц, ну, двигуна 50 Гц, максималка, ні, 45 Гц. Коли виходить на максималку, починає бити помилку обрив вхідної фази. Зараз буде вставочка відео, якщо знайду. Відповідно, вхідна напруга мірялася, просадки немає, обриву немає, фази йдуть напряму, мотор-двигун мінявся, перемотувався, підкидався другий, безрезультатно, встановлювався інший частотник, на іншому частотнику запрацював двигун нормально, адекватно, без питань. Відповідно, розібратися, чому ж іде просадка чи якісь скачки напруги по фазам. Розбирається ця штука досить хитро, тут є схований гвинтик, який не дає підняти пластикову захисну кришечку. Так, цікавий монстр. Шлейф. Перше, що я побачив, шлейф запилений. Тільки шлейф знявся, там пилюку набило. Ну, це зрозуміло. Плюс видно, що воно працювало, воно грілося. Конденсатори, ну, наче візуально не вздуті поки що. Але ємність могли втратити. Ну, це вже перевіриться. Ось це цікаво. Цікаво ось цей момент. У нас такі от батончики Twix, що конхвети, чи що це, запобіжники, чи резистори. А, резистори. Резистори в азбестовій трубочці. Ага, цікаво, от дивіться, от три фази вхідні. І вже бачу по одній фазі, он там воно ото щось там не в порядку. Да, відразу знайшлося. І так би мовити. Коротше, завдання номер один. Почистити це все. Виміряти електроліти, то, ну, я думаю, що з ними все в порядку. І отут якось відновити одну фазу, зробити так, щоб там був надійний контакт і таке не повторювалося. Зафоткаємо розміщення дротів, дроти кольорові.
Щоб потім не переплутати. До речі, для таких, як я, підписано Yellow, Red, White і Black. Щоб не поплутали. До речі, для 22 кВт тут ось такесенький модульчик стоїть. Мініатюрний. Да. Ще таке помітив, оці стоїчки, то вони слабенько затягнуті, вони крутяться по факту із дротом. Тут у нас діодний місток, мабуть, стоїть трьохфазний, і оце по одній фазі щось там йому трапилось. Так, а ось і дефект. Получається, що з заводу, коли впаювали, один контакт не попав в роз'ємчик. І його вставили, він так он підігнувся. Видно на відблиску. От він підігнувся і тако загнутий ну не знаю, що там. І там, в принципі, і другі не дуже пропаяні. Думав, бібішка, то воно буде типу потужніше. Ось силовий модуль у нас засраний, загажений, але ціленький. Завдання номер один – випаяти Іксіса, впаяти нормально і почистити, помити, віддраїти, перевірити конденсатори. Наступив ранок, продовжуємо ремонт. Модуль я випаяв, ножки повирівнював, перевірив, модульок цілий. Лише єдине, що були кривучі ножки, всі були криві. Зараз ну, отак от виглядає плата. Почищена, чистенька, сухенька, гарненька. Зараз встановлюю плату на радіатор, прикручую і потім припаюю модуль. Ось так от пропаявся діодний місточок. А з іншої сторони от так от позаливалося там, позапаювалося. Так, все зібрав, підключив через лампочку, підключив двигунчик, виставив налаштування управління швидкістю, частоту виставив 50 Гц і короткочасно запускаю, тому що просідає через лампочку. Стартую. Так, все, зупинив. От так на екранчику виглядає. Розгон. Ну, це напруга понижена, то зрозуміло. Через лампочку воно трошечки просідає. Ну, якби так. Далі вже перевірить клієнт, але думаю, що буде все добре. Дякую всім, хто переглянув відео. Всім легких і цікавих ремонтів. Всім пока.